Привіт-привіт! Рада бачити тебе тут. Якщо ти вже практикуючий дизайнер, вмієш робити класні дизайни, але не розумієш, де твої грошики, замовлення, кучу повідомлень в Директ і взагалі не розумієш, як продавати свої послуги через соцмережі, це відео для тебе. Я покажу, як перетворити твій інстаграм або будь-який блог в джерело постійних, стабільних заявок від 1500 баксів. Без розсилань, без вмовлянь. Просто система, яка дійсно працює. Хто я взагалі така, щоб мене слухати? Вітаю, мене звуть Каріна. Я вже 3 роки як веб-дизайнер. Мій найбільший чек – це 11 тисяч доларів, які я закрила через особистий бренд та свої соцмережі. І я взагалі не блогер. Я просто класно упакувала себе як експерта і продаю свої послуги через інсту. Що дуже важливо, я ще навчаю цьому інших дизайнерів. Я жодного разу не шукала клієнтів самостійно, жодних розсилань і жодних вмовлянь. Якщо казати чесно, коли я починала свій шлях у дизайні, у мене не було взагалі ні підписників, ні комерційного портфоліо на Behance. Але зараз я стабільно отримую вхідні заявки в Інстаграм і закриваю клієнтів на $1000+. У цьому відео я покажу, як ти теж можеш це зробити, навіть якщо ніколи не вів соцмережі. Після перегляду цього відео ти зрозумієш, що конкретно треба робити, щоб отримувати стабільні вхідні заявки через соцмережі. Як подати себе так, щоб у тебе захотіли купити. Не ти бігаєш за клієнтами, вони самі тебе знаходять. Чому у мене виходить закривати клієнтів на високі чеки? Спойлер, ти зможеш зробити те ж саме. Чому одним платять $1000, а іншим ні? Формула, яка дозволить називати ціну і не боятися, що в тебе не куплять. І в кінці дуже смачний бонус для тих, хто додивиться це відео до кінця. Не перемикайся. Так, з інтро ми закінчили, а тепер полетіли до найсмачнішого в цьому відосі. Так що ж конкретно робити, щоб почати отримувати стабільні вхідні заявки через соцмережі? Вхідні заявки – це взагалі не про удачу, це про систему. І ось що в цій системі працює. По-перше, твоя сторінка має відповідати на питання, хто ти і чим можеш бути корисний клієнту. Ти не просто дизайнер або черговий дизайнер з 500 роками досвіду. Ти дизайнер, який допоможе вирішити проблему клієнта. Наприклад, я пропрацюю структуру лендосу так, що він від першого до останнього блоку буде прогрівати, щоб залишити заявку. Звучить вже смачніше, правда? Зараз я тобі пояснила буквально на пальцях. Але плюс-мінус так і треба пояснювати клієнту. В профілі коротше, на дзвінку Трошки детальніше. По-друге, показуй в інсті не просто картинки, а результати, мікрорезультати, розбір задач, кейси, відгуки і усе таке. Наприклад, ось конкретний блок, ми зробили його, і це підвищило конверсію. Ось так ми спростили структуру. Був такий результат. Це вже краще, аніж просто гарні картинки. Саме так формується експертність. Постав себе на місце клієнта. Ти б купив у того, хто робить просто красиво. Я думаю, що кожен з нас би купив у того, хто доніс цінність того, як це працює. По-третє, заклики до дії. У кожному пості, у кожній сторіс, в шапці. Не чекай, поки люди здогадаються, пиши прямо. Потрібен сайт, який не просто красивий, а продає? Пишіть плюсик, напишу вам в Директ. Залиш щось у коментарях, напишу вам в Директ і проведу безкоштовну консультацію. Вхідні заявки – це сторінка, яка відповідає на питання, чим ти можеш бути корисним, контент, який продає, і, звісно, call to action. Як подати себе, щоб у тебе захотіли купити? Не ти бігаєш за клієнтами, а вони самі тебе знаходять. Більшість дизайнерів показують гарно, але це гарно викликає захват у таких же дизайнерів. Але чи продає це гарно твоїм клієнтам? Отут питання. Продати можна один раз, але не системно. Ми зараз розбираємо так, щоб це було системно. Продає впевнене позиціонування. Я знаю, для кого я і яку проблему я закриваю. Наприклад, я роблю сайти. Я допомагаю малому бізнесу запускати лендоси під рекламу. Ну, це вже звучить сильніше, аніж просто роблю сайти. Далі. Твої кейси та реальні історії клієнтів. Навіть якщо це перший клієнт, покажи, чому ти робив саме так, що думав під час процесу і взагалі чому прийняв таке рішення. Коли ти показуєш своє мислення, коли ти аргументуєш, коли ти доносиш чітко свою думку, тебе дійсно хочеться обирати як спеціаліст. А коли твій профіль говорить замість тебе, тобі не треба бігати за клієнтами, вони самі приходять до тебе. Вони приходять до тебе, бо бачать, що ти не просто дизайнер, а зможеш вирішити їх проблему. Подати себе – це конкретна роль, цінність і приклади дії. Чому ж у мене виходить закривати клієнтів на високі чеки? Я не продаю сайти, я продаю результат. Мій клієнт знає, я не просто намалюю красиво, а за допомогою мого дизайну він буде отримувати прибуток, коли його потенційний клієнт зайде на сайт. Всі кажуть про той прибуток, але що ж воно до біса таке? Я розумію, як побудувати сайт так, щоб він прогрівав від першого до останнього блоку на головну дію – залишити заявку. Я можу пояснити кожну деталь або кожен блок, або кожну кнопку, яка розташована в моєму дизайні. Наприклад, дивіться, ось тут ми зробили блок, в якому вивели відгуки з вашого Google Maps.
Це соціальний доказ, і це підвищує довіру і додатково прогріває вашого потенційного клієнта. Це вже звучить як сильний аргумент і достойний результат. І ось коли клієнт чує такого роду аргументацію, він не дуже то й хоче торгуватись. Бо він бачить, що я відповідаю не просто за красивий макет, а за його функціональність і результативність. І це взагалі не про талант, це про комунікацію. Як ти ставиш питання, як ведеш діалог, як ти показуєш, що ти думаєш не тільки про себе і своє дизайнерське его, а ще й про бізнес клієнта. Коли ти починаєш мислити не як дизайнер, а як, умовно, партнер в бізнесі, то ціна вже перестає бути важливою. Маленький інсайт: клієнти платять більше тим, хто бере на себе відповідальність. 1500 баксів плюс платять тим, хто вирішує задачу, а не робить просто сайт. Чому ж одним платять 1000 і більше, а комусь навіть 150 не заплатять? Формула, яка дозволить тобі називати ціну і не боятись, що в тебе не куплять. Справа не в досвіді і взагалі не в тому, скільки років ти в дизайні. Клієнт платить більше тим, хто розуміє, як працює його бізнес. Ті, хто беруть більше, показують, як саме їх продукт дає результат. І вони поводяться себе впевнено. Теж немаловажний факт. Вони не випрошують: будь ласка, давайте попрацюємо, або я зроблю вам дешевше. Вони задають правильні і точечні питання при спілкуванні. Яка мета сайту, яка цільова дія на сайті, звідки буде йти трафік і тому подібне. Коли замовник побачить, що ти думаєш про його бізнес, він захоче тобі платити більше або таку ціну, яку ти скажеш. І саме на дзвінку ти показуєш свою експертність через точечні питання. Формула проста: впевненість, позиціонування і логіка в ціноутворенні. Логіка в ціноутворенні – це коли ти розповідаєш про всі свої етапи роботи, конкретно, що ти будеш робити, та за цей перелік ти береш гроші. Тобто за об'єм робіт ти визначаєш ціну. Твоя ціна фіксована, бо це твій час як спеціаліста. Ціна дорівнює впевненість плюс логіка плюс позиціонування. Не знижуй ціну, аргументуй та продавай рішення. Можна безкінечно 3 години, 10 годин говорити про це, але насправді істина проста. Твої соцмережі продають рівно тоді, коли ти продаєш рішення проблеми. Рішення проблеми – ключ до великих чеків. Що буде, якщо ти почнеш вже зараз? Уяви, ти прокидаєшся, а в Директі заявка. Привіт, нам потрібен сайт, працюєш з такими проектами? І це не раз на місяць, це 3-5 разів на тиждень. Кажу як людина, у якої так і є. Коли заявки стабільні і система працює, ти не боїшся не знайти клієнта, ти обираєш сам, з ким працювати. Ти не боїшся підвищити чек, не працюєш з токсичними клієнтами. Потім ти можеш делегувати дизайн, збирати команду, запустити свій інфопродукт та будь-що.
Бо в тебе є потік і особистий бренд. А головне, ти кайфуєш від своєї роботи і не вигораєш через те, що тобі не платять стільки, скільки ти хочеш. Тобі не треба думати, може дійсно піти на роботу і дизайн — це не моє. Дизайн — це твоє, бо воно починає приносити гроші і давати тобі свободу. Ну і на фіналочку той самий смачнющий бонус, який я обіцяла. Якщо ти хочеш налаштувати всю цю систему під себе, почати отримувати стабільні вхідні заявки, кешик на рахунок, клієнтів і взагалі можливість обирати, з ким працювати, я готую практичний міні-продукт. В ньому я дам повну покрокову інструкцію, що робити з особистим брендом, як його будувати, як же ж отримувати ті самі стабільні заявки, що постити, який контент робити, як спілкуватись з клієнтом і ще багато всього. Це не вода, це мій досвід, це точечні дії, які я перевірила на собі та своїх учнях. Поки продукт у розробці, я відкрила анкету передзапису. Для тих, хто залишить заявку зараз, буде найкраща ціна, класні умови, ранній доступ і плюшки. Це я точно обіцяю. Я скажу тобі чесно, цей передзапис точно не для всіх. Він для людей, які дійсно хочуть зробити крок до мощного особистого бренду, системи та бабосів. Я знаю, як це починати, я знаю, що таке бути на старті. Я теж колись боялась вийти на зізвон, сказати ціну, аргументувати свої рішення, але зараз все змінилось і я можу розповісти, як це робити. Я точно знаю, що ця система працює, навіть якщо ти повний нуль у соцмережах. Бо я починала теж з повного нуля, у мене не було активів і підписників. І якщо у мене вийшло, то вийде і в тебе. Просто почни, а далі ми вже зробимо це разом. Посилання на анкету буде під цим відео. Залиш заявку і будь першим, хто зробить класний результат раніше за інших. Па-па!